Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо нове I D O на біржі Bybit, як в ньому взяти участь і чи взагалі варто це робити. Звісно, для цього вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, якщо ви досі його не маєте, моє партнерське посилання, як завжди, в описі, а справа в кутку я вам залишу посилання на відео, де я детально показував, як проходити реєстрацію і верифікацію на біржі Bybit. Думаю, з цим у вас проблем точно не буде. Після того, як перейдете на головну сторінку біржі Bybit, вам потрібно знайти I D O. Бачимо вкладку веб три, так само ця вкладка є і в застосунку в телефоні, також там її можете знайти і все там працює практично так само, просто в телефоні. Якщо ви до цього не брали участь в I D O, вам потрібно буде створити Bybit гаманець, Bybit Wallet. Ви просто натиснете ось сюди, де я показую зараз мишкою, і там вам виб'є підтвердження, чи дійсно ви хочете створити гаманець Bybit, і ви підтвердите, і він автоматично створиться. Нічого складного немає, все дуже просто. Ось я натиснув на Bybit Wallet і нас перекинуло у веб три гаманець Bybit. Ось так він виглядає. Ви можете перейти сюди в активи, тут є ваша адреса. Він працює за принципом як MetaMask або Trust Wallet, тому думаю, тут нічого для вас складного не буде. Одразу переходимо у вкладку I D O і знаходимо нове I D O, яке ось-ось розпочнеться. Підписка на нього вже триває. Бачимо одразу на головній сторінці це I D O з токеном джі ті Protocol, і знизу можемо подивитись I D O, які вже проходили і які були результати цих I D O. Взагалі я беру участь і раджу підписникам брати в I D O лише в мережі беп двадцять, тому що це не є затратно. Для того, щоб завести кошти і вивести, нам потрібно буде витратити лише десь приблизно до п'ятдесяти центів. А якщо брати участь в мережі і ар сі двадцять, то на один аккаунт будуть витрати там вже до десяти доларів. Давайте одразу розглянемо запитання, чи вартує брати участь в I D O на Bybit. Однозначно кажу, що так, тому що практично кожне I D O виходить в плюс, і якщо у вас на гаманці чи на біржі лежать ю ес ді ти, чому не взяти участь і чому не випробувати свою вдачу, і якщо пощастить, заробити декілька сотень доларів. Як я вже казав, я беру участь в I D O, де мережа беп двадцять, перемагав я ще в квітні, ось в цьому I D O з токеном Play. Тут була алокація всього-навсього п'ятдесят доларів, і з цих п'ятдесяти доларів мені вдалося заробити триста п'ятдесят чистими, тобто більше семи іксів. Учасників було сорок тисяч, тисячу виграшних білетів, і я з одного з своїх аккаунтів переміг. Ось як бачите, це якраз цей аккаунт. Щодо крайніх I D O в мережі беп двадцять, ось це I D O, в якому я також брав участь з токеном ві пі ар, я брав участь з шести аккаунтів, мені, на жаль, не пощастило, ні на одному аккаунті я не виграв алокацію, але адміну мого телеграм-каналу пощастило більше, він брав участь всього з двох аккаунтів і на одному аккаунті він переміг. Йому дали тринадцять тисяч токенів, він за них заплатив двісті ю ес ді ти, отримав алокацію двісті ю ес ді ти. На лістингу або декілька хвилин після лістингу ці токени можна було продати в районі дев'ятсот тисяч доларів. Тому, я думаю, вісімсот доларів чистими з цього I D O можна було забрати, що є досить непоганим результатом. З цим розібрались, думаю, ви зрозуміли, що участь за можливості обов'язково потрібно брати.
Перейдемо до деталей нового I D O, в якому ми зараз можемо взяти участь. Переглянути детальну інформацію натискаємо. Як бачите, я вже на це I D O підписався, у вас буде кнопка ось тут підписатись, на неї натискаєте і ви автоматично є учасником і вам дають ваш номер участі. Для того, щоб взяти участь, вам на ось цьому Bybit Wallet потрібно тримати двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі беп двадцять і нуль один бі ен бі також в мережі беп двадцять. Це разом виходить в районі двісті вісімдесят доларів. За це ви отримаєте один білет і будете брати участь в лотереї, яка відбудеться двадцять п'ятого січня. Зараз по датах ще пройдемось. Також можна отримати більші шанси на перемогу за те, що ви є новий користувач Bybit Wallet і ви ніколи не брали участь в I D O, вам дадуть плюс нуль крапка чотири білети. Або там за стейкінг і холд на гаманці. Ці варіанти я не розглядаю. До дванадцятої нуль нуль двадцять другого січня нам потрібно підписатись на це I D O. Після дванадцятої нуль нуль двадцять другого січня почнуться знімки балансів. Щодоби робитиметься три знімка вашого балансу, чи ви тримаєте ось цю суму, що тут пише. Це буде тривати три доби до двадцять п'ятого січня дванадцять нуль нуль. Потім відбудеться лотерея через п'ятнадцять хвилин і вже двадцять шостого січня, якщо я не помиляюсь, відбудеться лістинг токена джі ті Protocol. джі ті Protocol — це є токен технології штучного інтелекту, що я рахую плюсом, тому що ці токени останнім часом виходять на лістингу досить непогано і дають ікси. Ви можете прочитати про цей токен, про цей проект більше. Тут є посилання на офіційний сайт і на е, документацію цього проекту. Що в нас по деталях I D O? Взагалі буде двісті п'ятдесят виграшних білетів. Це є досить мало, шанси на перемогу, одразу кажу, будуть малі, і з одним аккаунтом буде виграти досить важко. Але як я вже приводив приклад до цього, навіть з двома аккаунтами, якщо пощастить, можна виграти. В минулому I D O було більше тридцяти тисяч учасників, також було двісті п'ятдесят переможців, і були випадки, що люди з одним або двома аккаунтами перемагали і забирали свою алокацію в токенах. Якщо ви переможете, з вашого аккаунта спишеться двісті ю ес ді ти в цьому випадку, і за ці двісті ю ес ді ти вам дадуть токени джі ті протоколу. Токен буде називатися джі ті ай. Токени будуть давати, як бачите, по ціні двадцять центів. Учасників на даний час вже зареєструвалось одинадцять тисяч. Я думаю, до кінця підписки буде більше тридцяти тисяч, тому одразу собі це розраховуйте і не ставте великих надій на перемогу. Пощастить, то буде дуже добре і ви заробите. Не пощастить, то повезе наступного разу. Далі на сторінці цього I D O ви можете прочитати хронологію I D O, що і коли буде відбуватись. В принципі, це все я вже вам сказав. Що є досить важливо і не всі про це знають і говорять, участь можна брати без верифікації особи. Друге правило: для участі перевірка КУЗ на аккаунті Bybit не потрібна. Як поповнити ваш Bybit Wallet? Натискаєте активи, вибираєте мережа бі ен бі Chain, натискаєте ю ес ді ти, внести депозит, Вам вибиває ваш адрес, його собі скопійовуєте і закидуєте двісті п'ятдесят один долар з запасом. Після цього поповнюєте B N B. Ось таке коротеньке відео получилось по новому I D O на біржі Bybit. Думаю, воно було для вас корисним. Я поділився з вами можливістю заробітку, а ви поділіться зі мною вашим лайком і підпискою. А також не забудьте підписатись на наш телеграм-канал, де я кожного дня ділюся можливостями для заробітку. Дякую вам за перегляд і до нових відео.